По декілька квитків. Кошти від даного концерту підуть виключно на допомогу дітям, які живуть в інтернатах. Кого ця пропозиція зацікавить, прошу після сесії звертайтесь до мене. Я чи керівники фракцій, чи керівники груп, чи кожен депутат персонально, я дам можливість ці квитки придбати. Якщо більше запитань немає, хочу вас, хочу оголосити відповідно до нового регламенту про проведення наступної сесії міської ради. Це буде чотирнадцятого січня, чотирнадцятого грудня в десятій годині. Оскільки є вже сформовані комісії, прохання комісії зібратися, попрацювати ті питання, які будуть виноситися на сесію, оскільки нам треба буде прийняти ряд питань, які стосуються бюджету і інших питань, які відносяться до господарки міста. Все, дякую за роботу. Сесія оголошується закритою.